вісім відсотків він вже побудував. Певно, ми всі їздимо тільки по тих двох відсотках, які ще не добудували.
Виженіть його!
Цифри! На один кілометр чомусь в Донецькій області передбачено на один кілометр доріг сто шістдесят шість тисяч гривень, Дніпропетровська область сто тридцять п'ять тисяч гривень, Запорізька область сто тридцять три тисячі гривень, Хмельницька область двадцять п'ять тисяч гривень. Оце, товариство, вам відповідь на запитання. А он сидить, Ядуха ваш, землю грабастає собі і не думає про кожного з вас, тому що він поставлений отою бандою, тому що оце і є партія регіонів і їхні прихві-, прихвостники-комуністи. Товариство, оце є факти, оце є конкретна статистика, і це є конкретна відповідь на запитання, чому так є сьогодні в Україні.